Сьогодні ми розглянемо розв'язування систем лінійних рівнянь методом Крамера. Порядок розв'язування наступний. Отже, перше ми записуємо з вами визначник, визначаємо його дельта, який записаний у нас із коефіцієнтів лівої частинки. Тобто будемо переписувати наші коефіцієнти, які стоять коло ікс один, ікс два, ікс три в рядочок. Отже, переписуємо перше два, один, один. Наступне один, мінус один, п'ять. Якщо у нас якогось немає, це означає, що на тому місці, якщо немає, наприклад, ікс два, то на цьому місці буде стояти у нас тоді нуль. три, чотири, мінус два. три, чотири, мінус два. Тепер ми з вами обчислюємо наш визначник, ми вже вміємо його обчислювати. Ще раз нагадаємо, це у нас є головна діагональ, перемножаємо відносно цієї діагоналі. два на мінус один і на мінус два буде дорівнювати у нас чотири. Плюс правилом трикутничка один помножити на чотири і помножити на один плюс чотири. Далі плюс один помножити на п'ять і помножити на три – п'ятнадцять. Далі допоміжна діагональ, пам'ятаєте? Але тепер будемо з вами віднімати. Отже, мінус, і маємо один на мінус один і на три буде мінус три, але буде плюс. Далі ставимо знову мінус. чотири на п'ять і помножити на два. чотири на п'ять – двадцять і на два – сорок. Мінус. один на один і на мінус два. Буде мінус два, але плюс два. То як вміє, так і обчислює. Маємо чотири плюс чотири плюс два буде десять, десять плюс п'ятнадцять буде двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс три – двадцять вісім, мінус сорок буде мінус дванадцять. Отже, ми з вами знайшли визначник, який дорівнює мінус дванадцять. Тепер випишемо визначник дельта один. Чим він буде відрізнятися? На першому, першому стовпчику будуть стояти коефіцієнти нашої правої частинки, все решту буде без змін. Отже, тут переписуємо вісім, шістнадцять і чотири. Далі без змін. один, мінус один, чотири, один, п'ять і мінус два. Обчислюємо наш визначник. Відносно головної діагоналі перемножаємо. вісім на мінус один і на мінус два буде дорівнювати шістнадцять. Далі плюс. Множимо шістнадцять на чотири на один буде шістдесят чотири. Плюс буде у нас один на п'ять і на чотири буде двадцять. Далі буде знак мінус відносно нашої вже допоміжної діагоналі.
Пригадаємо собі і будемо мати наступне. Маємо один на мінус один і на чотири мінус чотири, але у нас вже тут мінус стояв, то буде стояти плюс чотири. Мінус. Далі чотири на п'ять – двадцять, двадцять на вісім буде сто шістдесят. Мінус. шістнадцять на один і на мінус два буде мінус тридцять два, але буде плюс тридцять два. Обчислюємо. шістнадцять плюс шістдесят чотири рахуємо, плюс двадцять, так, і плюс чотири буде сто чотири, додати тридцять два буде сто тридцять шість, сто тридцять шість відняти сто шістдесят буде мінус двадцять чотири. Тепер ми будемо шукати з вами дельта два, тут поправимо собі два, що зміниться. Перший стовпчик залишиться, другий у нас поміняється, тому ми витираємо і в другому стовпчику записуємо наші елементи, які стоять з правої частинки. Тобто маємо тут вісім, тут шістнадцять і тут чотири. І будемо зараз з вами його обчислювати. Обчислюємо. Отже, маємо відносно головної два на шістнадцять і на мінус два буде мінус шістдесят чотири. Множимо один на чотири і на один буде плюс чотири. вісім на п'ять – сорок і на три плюс сто двадцять. Далі мінус. Відносно допоміжної діагоналі, давайте ми її ще теж проведемо. три на шістнадцять і на один буде мінус сорок вісім. Далі знак мінус чотири на п'ять – двадцять і на два буде мінус сорок. І один на вісім і мінус два буде мінус шістнадцять, але мінус на мінус дає плюс шістнадцять. Дорівнює. Ну, так як я раджу, я би спочатку обчислила мінус шістдесят чотири, мінус сорок вісім і мінус сорок буде мінус сто п'ятдесят два. Так. Далі обчислили чотири плюс сто двадцять і плюс шістнадцять буде у нас плюс сто сорок. В результаті ми отримали дорівнює мінус дванадцять. Тоді ми записуємо, що ось тут я винесу, що дельта два у нас вийшло мінус дванадцять. Записуємо зараз дельта три. Маємо наступний вигляд для дельта три. Отже, перший стовпчик переписали два, один, три. В другому стовпчику у нас там було написано один, мінус один і чотири. І третій стовпчик у нас ми записуємо знову праву частинку. Отже, вісім, шістнадцять і чотири.
Обчислюємо за відомими вже правилами, значить шукаємо по головній діагоналі, множимо, маємо наступний вигляд. Дорівнює. два на мінус один і на чотири буде мінус вісім. Далі один на чотири і на вісім плюс тридцять два. Далі один на шістнадцять і на три плюс сорок вісім. Далі мінус. Пам'ятаємо, ще раз наводимо собі. Так? три на вісім і на мінус один мінус двадцять чотири, але буде плюс двадцять чотири. Далі мінус чотири на шістнадцять, шістдесят чотири і на два сто двадцять вісім, мінус сто двадцять вісім. І один на один і на чотири буде мінус чотири. Обчислюємо, напевно, від'ємні числа. Давайте обчислимо. Мінус вісім і мінус сто двадцять вісім і мінус чотири вийде у нас мінус сто сорок. тридцять два плюс сорок вісім, вісімдесят і двадцять чотири буде у нас плюс сто чотири і дорівнює у нас мінус тридцять шість. Отже, я ще тут випишу, що дельта три у нас дорівнює мінус тридцять шість. І переходимо до безпосереднього кінцевого результату. Таким чином, ікс один у нас буде дорівнювати дельта один розділити на дельта. Тобто ми маємо мінус двадцять чотири розділити на мінус дванадцять дорівнює у нас два. ікс два буде дорівнювати аналогічно дельта два розділити на дельта. Підставляємо отримані нами значення. Мінус двадцять чотири розділити на мінус дванадцять. Е, перепрошую, мінус дванадцять розділити на мінус дванадцять. Маємо з вами один. І ікс три буде дорівнювати у нас дельта три розділити на дельта. Мінус тридцять шість розділити на мінус дванадцять. Маємо з вами три. Таким чином ми отримали відповідь, яку можна записати як два, один, три. Думаю, відео буде корисним, будете використовувати під час навчання. Дякую за увагу.